Всіх вітаю на каналі Рекрутер IVAN. Давно не було відео про актуальні вакансії в Німеччину, і от настав цей час. Сьогодні я зачитаю актуальні вакансії за 3 попередні дні, які ще дійсні. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то обов'язково підпишіться, нажміть дзвіночок і підписуйтесь на всі наші спільноти, Instagram, Viber групу, Facebook групу. Також пишіть на Viber, Telegram, хто хоче дізнатися актуальні вакансії або замовити консультацію. Германія, город Бад Табарж, склад одежди. Без мови, 8 годин, 6 днів, оплата 12,43 брутто, 1100 євро чистими. Житло 350. Дальше. Різноробочі, Німеччина. Розбирання доріжок, бруківки, складання на піддони, зарплата 10 нетто. 10-12 годин, проживання за рахунок роботодавця. Германія. Водитель категорії Б. Перевозка персонала. 1400 євро. Крефельд. Соки. З документами, параграф 24. Зарплата 8 євро. Житло 380. Упаковка чай, кава, Берлін. 12 бруто, житло 350. Склад склотари. Німеччина. 9,20 євро нетто. Склад склотари зачитав. Гамбург. Склад журналів 10 євро нетто. Житло 350 стандарт. Логістичний склад Німеччина, Берлін 9 євро нетто, житло 300. Німеччина, Вінзен, околиці Гамбургу, склад одягу, зарплата 12,7 євро. Дозвіл на роботу, житло 400 євро. Вакансія на автозавод по біопаспорту, по польських документах 11 євро нетто. Шліфовка деталей. Бремен, Нижня Саксонія, виробництво пластикових контейнерів. 1800 євро зарплата. Житло 350.
Берлін. Склад. Беруть по біометрії, польських документах по відрядженню від польської фірми, зарплата 9 євро. Автомобільний завод, ВНЖ потрібно, параграф 24. Зарплата 1600-1700, житло 350. Склад скляної тари Остінгер. Зарплата 9 і 20 євро чистими. Житло 150. Ерфурт. Складання електронного обладнання без напруги. Зарплата 10-11 євро нетто, житло безплатне. Опікунки. Оплата 2150 євро з мовою і з досвідом беруть. Без вікових обмежень. Оптовий склад одягу, аксесуарів. Троссінгер. Оплата 2500 євро брутто. Автозавод Mercedes BMW. Оплата 14 євро брутто. Проживання 150 євро. Отакі актуальні вакансії на сьогодні. Якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарі плюс, або пишіть ваш контакт, або пишіть мені зразу на Viber, Telegram, або якщо ви хочете замовити консультацію, і ми вас проконсультуємо, допоможемо. Все перевірено, все офіційно, всім хороших заробітків.